Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. В ролик, ролик е, з гри «Чумна історія Невинність», яку я нарешті придбав. Так що скоро будемо стрімити. А я поки хочу розіграти ключ, рандомний ключ до гри зі Стіму. Прийняти участь, бути підписаним на канал і залишити коментар. На днях розіграю ключ. Буде багато бажаючих, розіграю два. Хай щастить!